І дивіться, бачите, бульки знизу кивка виходять. Це швидше за все зараз буде. І дивіться покльовка, що я казав. А! Що я вам, друзі, і саме хотів сказати. І так, привіт глядачам каналу Золотий Карась. Дуже часте питання до мене пишуть в коментарях, чому саме бічний кивок, в чому його прикол, як ловити. Ну а сьогодні вирішив я ось таке коротке і дуже змістовне відео зняти саме про бічний кивок. Буду облавлювати я ось такі от місця. Вже ви бачите, що тут, крім бічного кивка, ні на що ловити нереально. Ну і хочу вас попросити підтримки. Не прошу я донату на картку чи ще щось. Просто передивіться повністю це відео, поставте лайк та комент. І всі ці зароблені кошти з каналу будуть йти на потреби Збройних сил України. Ну, а я зараз буду кормити, розказувати, що і як, ділитися своїм досвідом. Ну, коротше, погнали! І так, що стосується, друзі, прикормок. Неважливо яка, неважливо що, що вам подобається, але дуже раджу робити декілька місць. Ось в мене, бачите, така от каша різна, з усіх круп, картошка. Тобто все, все, що є. І отакі от кульки пішли на точку. Сьогодні буду ловити так. О, кинув дві кульки, зараз ще пройдуть по березі. Ще декілька місць закормлю. І основна перевага бічного кивка полягає в тому, що між цими місяці, місцями можна ходити і бачити на прикормці є риба чи нема по піні, як вона риє. І якщо вона є, точково подавати мормишку саме те місце, де є рибка. Це сама і сама краща перевага кивка. Ну і так само, як ви бачите, по місцевості, іншим методом ви тут ловити просто не зможете. Так само така от гарна порція. Іде он туди. І зараз ще так декілька місць і будемо пересуватися між ними і пробувати когось тут дістати.
І так, їсти ми вже дали. Тепер давайте про вудилище. От в мене одне із топових бюджетних, як для мене, по моєму досвіду. Сівеїда, ну, містро, містро, як воно правильно називається. Тест тридцять грам, правда, вона трошки м'яка, але вона вісім метрів. вісім метрів. По роботі я нею дуже задоволений. Прорибалив я нею рік, і зазвичай від цих шорхань, складань тут виробляються пошкодження механічні. На ній їй дуже мало, тобто покриття в неї супер. Посилання на вудочку буде в описі під відео. По промокоду «Золотий карась» буде нарахована автоматична знижка. Так, вудилища можуть бути махові, я вибираю саме махові, тому що мені ними зручно рибалити. В ході рибаль, риболовлі я вам все розповім, чому саме так. Є з катушкою. Катушкою зручніше на більшу рибу і в менш, як вам сказати, в менших хащах ловити. Я буду сьогодні ловити на махалочку, і є у мене ось такі от два оснащення. Вони легко з'ємні, легко міняються. Тобто, ось це карасеве. Шнур тут нуль вісімнадцять, мормишка невелика, кивок лавсановий дешевий, самий звичайний, маркер. Ну, ось таке от саморобне. Як я його роблю, є на каналі. Так, і ось інше з більш грубим шнуром. Тобто ловлю я спочатку карася, бачу, риє коробчик, я міняю оснащення і ловлю коробчика. Тобто дві-три хвилини і в мене швидко змінне оснащення, можна так сказати. Так, ну, про вудилища і так далі будемо розповідати в ході риболовлі. Давайте зараз зачекаємо трохи, підійде рибка і будемо ловити. І так, забув показати, як монтується. Розкладаєте кінчик, от, з іншої сторони маркер. Просто надіваєте на вудилище, надіваєте сам кивочок. В магазині будете купувати його, він іде в комплекті з цією резинкою, бо дуже часто запитують, як він монтується. Монтується він дуже і дуже легко, і дуже, і дуже просто. Ось так. Наділи на кінчик і готово. Все. Можна сказати, оснащення готове до роботи. Зараз тільки на виміряти глибину і можна приступати до риболовлі. І так, чому кивочок, запитаєте ви? От подивіться на це місце і самі зрозумієте, що окрім кивочка, нічим ви тут рибку не дістанете.
Бачите, на прикормку підійшла рибка. От тепер будемо її звідти діставати. Поки комара. Ух ти! Комара поки душив. От і ви бачите, перша рибка. Покльовку ви бачили, зараз я більш детальніше про це все розповім. Так, отакий от, друзі, чудовий карасик жаровий. Це вже не один, я вже декілька тут зловив, поки шукав. Так, і дивіться, як я їх шукав. Тут, коротше, гіляк дуже і дуже багато. Через то тут ніхто поплавком і не ловить. І рибка тут завжди присутня. І досить непогано бачив я бульки, піну. Е, поки шукав, була в мене там карасьова мормишка більша. І я її відірвав через необережність. Тепер я підібрав ось таку, от, дивіться, тоненьку мормишечку. При зацепі вона просто розгинається. І потім я її назад згинаю. І далі можу спокійно рибалити. Це одна з хитрощей, так би мовити. Якщо дуже густі гіляки, очерети, якщо ви не хочете відірвати мормишку, берете тонку мормишку, яка розгинається при натяжці, і от вам результат. Вона, звичайно, вам велику рибу не витягне, але от таких от карасів половити на нього можна з задоволенням. Ну, давайте далі. І далі, по ходу, буду розповідати про всі нюанси бічного кивка. Так само, друзі. Так само, друзі, ви бачите, є, не знаю, видно вам чи не видно, піна і на іншій закормленій точці. Зараз спробую когось дістати і звідси. Хвилі розходяться, тут досить непогана риба. Цією мормишку я її, звісно, не витягну. Але якщо буду бачити, якщо буде він коробчик рити, я поміняю мормишку на більшу і на товстіший шнур.
І покльовка. А! Ось так приблизно і відбувається риболовля на бічний кивок. З цієї точки, як ви бачите, по піні він же рибу розігнав. І ви бачили, щось більше зверху текло. І ось так періодично можна проходити між точками і витягувати ось таких от карасиків. Хоча не обов'язково, можна сісти на добре закормленій точці і там наловити гарно риби. І от ще піна стоїть ще на одній точці. Давайте спробуємо і тут. Може, хтось нам попадеться. Покльовочка. А, друзі, плотвичка, ну теж риба. Так, і як ви бачили, буквально за хвилин десять пройшовся по декількох точках. І ви бачите, результат є. Тепер давайте зараз я вам розкажу про техніку, як опускати, як подавати. Може, хто з цим не знайомий. Оп, оп. Так, рибка у мене в садку вже є. Давайте більш детальніше поговоримо про дану оснастку, хто з нею не знайомий. І так, глибина. Вимотуємо з мотовила, от, це, рахуйте, наша катушка, вимотуємо скільки потрібно шнура. Опускаємо на дно. Зараз я покажу, як знайти дно. Опускаємо на дно. Якщо е, кивок дуже високо над водою, намотуємо назад жилку. Якщо е, не дістає мормишка до дна, відповідно змотуємо. Ну, давайте зараз продемонструю, як знайти дно. І так, погнали на точку. Є в нас там вже хтось чи нема? Піни поки що не бачу. І так, дивіться на сам кивок. Ось так, бачите, опускається. Ще мормишка, бачите, тягне його на, на низ.
Тут глибоко. А ось тепер вже, бачите, зупинилась мормишка. Тобто нижче він вже задирається. Це у нас, друзі, дно. І тепер просто тримаємо мормишку на дні деякий час. Я завжди тримаю приблизно, ну, секунд десять-п'ятнадцять. Якщо покльовки нема, просто ось так буває підкидаю мормишку, щоб привернути увагу риби. Або перекидаю на інше місце. І дивіться, бачите, бульки знизу кивка виходять. Це швидше за все зараз буде. І дивіться покльовка, що я казав. А! Що я вам, друзі, і саме хотів сказати. Якщо рибка їсть під мормишкою, значить вона там клюне. І от, бачите, просто і просто клас. Такий, дивлюсь, годований карасик. Дивіться, кругленький такий. Приємний. Ну, попаду, значить, попаду, попав. Так, поки що опарики. Так, давайте ще розкажу, чому саме ось таке вудилище махалка без кілець. От дивіться, бачите, над головою дерева. Тобто я вудилище ось так до верху не відніму, щоб стравити жилку і карася в руки взяти. Далі, вісім метрів такого вудилища, ну, не знаю, з кільцями не спостерігав. І далі, от бачите, ось ця, цей шнур, що намотаний ось тут на кінчику від мотовила. Дивіться. Я можу ним спокійно пролазити через будь-які хащі. Тобто так, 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 і пробиратися через зілля, через очерети, через гіляки на точку. А якщо тут будуть кільця і буде висіти шнур під ними чи жилка, так ви не зробите. Вони зразу будуть чіплятися вам за ось ці от перепони, завади, можна так сказати, і ви до місця не достанетесь. Звичайно, мінус такого вудилища, що його постійно треба складати, і він, саме вудилище виробляється, стирається потроху, пошкодження є. І так само виважувати велику рибу тут немає можливості е, фрикціон на катушці відпустити. Ну, якось так, думаю, кожен буде обирати собі по бажанню, на що краще ловити. Мені саме краще на махалочки. І так, давайте тут зараз ще кину трішки кашки. Хай риба ще підійде сюди. А піду по інших точках так само шукати, може там підійшла якась краща риба. Навіть, друзі, не каші, а от кину ось такі от картоплинки.
Докормлювати ніколи не завадить. І є ще в мене горох. Я все-таки надіюсь, може підійде сюди якийсь і коробчик. О, супер. Тепер пішли діставати карасів з інших точок. <laughs> В тому й полягає дана риболовля. Потрібно весь час рухатись. Так, заходжу я от ще на це місце і дивіться. От риба. Звідси я дістав карася, здається. І дивлюсь, піна вже знову тут стоїть. Риба тут вже є, вже підійшла. І тепер давайте її звідси стопроцентово дістанемо, бо бачу, піни багато. От ще й такі бульки досить непогані. Кидаю прямо на них. Дивись, ті бульки далі пішли. Давайте доганяємо їх. Тобто також перевага кивка. Ось ці. Дивіться, які хвилі розійшлися, не знаю, чи вам видно. Короп однозначно. Це синька клювала. Ну тут і короп. Тобто перевага такого оснащення бічного кивка, що завжди ось так можна наздогнати рибку. Синька, друзі. Багато дрібної риби. Ну, серед... Опа! Дивіться, який карась. Дивіться, який гарний карасик. Ну просто, ну прийшов, дві хвилинки, покидав на бульки і дістав. Дивіться, ще й такого. Уа! Гарного карася. Дивіться, який. О! Ось такий карась. Ну, <laughs> переходжу на друге місце. Ось так, друзі, погуляємо. І риби на вечерю назбираємо. І так, друзі. В принципі, основу я вам показав. Пройшовся я по цих місцях на картоплю, на горох. Коробчика нема. В принципі, він є, тільки він тут не риє і не хоче клювати. Там за гіляку зачепив, то я бачу, як він відходив. Такі аж хвилі розходились. Е, зараз я з цього місця піду.
Пройдуся ще трішки по березі, подивлюсь, може десь він там є, попробую його спіймати. Ну, якщо відео буде продовжуватись, тоді дивимося, а якщо на цьому закінчується, тоді до нових зустрічей. Надіюсь, відео було цікавим. Ставте лайк, коменти. І до нових зустрічей!